Привіт всім, вітаю вас на каналі Leviant. Сьогодні пограємо з вами в коротесенький, невеличкий хорорець під назвою Burger Frights. Е, Так, що тут? Ну, ми на, на велику, я так зрозумів. Тут якийсь магазинчик. Можливо, ми скупилися в супермаркеті і зараз маємо... Так, машин немає, немає. І ми маємо повернутися додому, як ми бачимо. Окей. О. Да, воно якийсь пакетик. Ух ти. Да, Burger Frights. Ось ми, походу, в пакеті веземо бургер. І головне, щоб по дорозі його ніхто не схомячив. Це саме головне, я вважаю. Треба дістатися додому. А, розігріти бургер. Взяти, можливо, якийсь напій. Якщо він з собою не брав, то обично якусь водичку. Або чайок, да, чайок зробить. Сісти на диван, або лягти в ліжечко. О, привіт, мужик! Зайнятий мужик. Лягти на ліжечко, або сісти на диван, включити ютубчик, набрати в, в, в пошуку або в підписках знайти канал Левіанта і включити якесь відео. І їсти бургер. Так. Такий самий велик, тільки без корзинки спереду, да? Прикол. О, а ми можемо своє лице побачити? <laughs> О, ну шию побачили. Так, ладно, хтось уже не доїхав, мабуть, в когось уже бургер стирили, тому треба бути обережним. Треба доїхати додому, щоб подивитися відео Левіанта і поїсти. Опа. Так, потяга нема. Нема. А що за челік був? Е? Подожди, а як це... Я, блін, не включав переводчик, алло. А ну-ка, щас, буквально се-се-се. Секундочку. Мені просто хочеться перевести першу фразу. Uh, it's lane. Е, і що це значить? Так, воно хтось сидить, до речі. О, місяць. Який гарний місяць.
Так, окей. А, а що, що я не так зробив? Мені треба було щось зробити? Чи може мене потяг збив? Туо, Туанела. Туонелла. Тунель, типу? Чи як? А... О. Так якась вишка воно. А дорога та сама чи ні? Мені здається, вроді би щось трішки відрізняється. Блін, це, звісно, фонарик у нас галімий. Ага. Так, ось чувачечок. Окей. Мені здається, ми маємо призупинитися перед переїздом. По всім правилам. Окей. Ні, походу, все те саме, да, все те саме. А, ні. Диви. Чиїсь сліди. Вас підкинути? Мадам? Дівчина в білому. Знаєте, це наче перша серія надприродного. А, по дорозі йде дівчина в білому і зупиняє автостопом про проїжджих. Нема нікого? Сподіваюсь. Та що відбувається? Мені так де... Так, магазин вже зачинений. А чому? Чому мене повертає постійно? Я зможу далі проїхати? Хм. Ну окей. Ну поки не страшно, взагалі не страшно. Але ця гра, типу, є доволі популярною. Вона майже у кожного є. Вирішив, а чому б і ні? Привіт. Чому б і ні, думаю, запишу і я, якщо вона є у всіх. Тим паче вона там, ну, це не в стімі вона є, вона просто в інтернеті, знаєте, в браузері. Просто існує. Так, а де машина? Щось стукає. Згадав говно, і ось і воно. <laughs> Щось почав в себе стукати, якийсь дивний, звісно, чувачечок.
Так. Ух ти, йо-майо. Це кожен раз сюди хтось приїжджає. Блять. І кетчупа доливає, чи як? Я не розумію. Треба ж бути обережним. Блін, чому так херово освітлення працює від фонарь, від е, ліхтарика? О, ніфіга собі. Ну, ми зачекаємо. Це Укрзалізниця, да? Люди в вагонах, воно. Сидять, лежать, стоять. Так, ну ззаду нікого немає, і мене це дуже радує, так би мовити. А довго це все ще буде? Щось мені здається, що він безкінечний. Як аніме. Б- е, безкінечний потяг. Хто шаре, той шаре. Клинок, що знищує демонів. Там, коротше, всі в вагонах сплять, і демон сну навіює їм всякі класні сни, щоб вони не прокидалися. Але потім прийде Ренгоку, всіх врятує і, і перетвориться в пончик. Так, а що? Що робить? А, мені треба було трішки далі проїхати, я не до кінця доїхав, окей. Привіт. Що ти, мать? В кетчупі, да, і змазалась. Так треба ж обережніше їсти, що ти? І це страшно, по-вашому. Ну, це ж херня. Щас він обернеться, а вона спереду. А, ну ладно. Значить, не все так. Ой, як страшно. Страшно, що піздець. Я буду відганяти дзвіночком. Ага, мені треба не попадатися, да? Я понял. Тихенько, тихенько. Ох ти, блядь. Ладно, це було непогано. <laughs> Я не очікував. Прикол в тому, щоб вижити, треба по е, середині їхати, бо вона завжди або зліва, або справа. Вона посередині не може йти. А ні, може, блядь. Було близько, ладно. Бля, ще ці дерева йобані.
А, та взагалі вона десь в Залупенську. Так, добре, ми вижили. Це, це, це супер. Ага, ну це вже якийсь іврит, походу. Ой, мені здається, чи туди можна зайти? Наче три дешна ця... Ладно. Так, що, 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 що? А місяць так, як і був, так і залишається. Ой, пакет в крові. Бляха, все. Замурзали мій пакет. Не поїм я тепер. Ну, хоча б відео Левіанта можна подивитися, я так вважаю. О, TUONELA, тепер якась спіралька. Ні, а чим, в принципі, ще займатися, окрім того, щоб дивитись мої відео? От скажіть мені. А де, а де мій дружбан, альо? Пропав десь. На полі собі висів, а зараз його нема. Чим ви займаєтесь, окрім того, щоб дивитися мої відео? У вас життя є інше, я не розумію, як так? Це як взагалі? Це недопустимо. <laughs> Ладно. Жартую. Ну, блін, ну в кожного бувають погані дні, я вважаю. Ну, втомився на роботі, знаєте, ну, робота вимотала людину. Просто висосала з нього <laughs> очі. З нього все життя висосала. Так, о, крові вже поменшало, це добре. Це прогрес, я вважаю. Це прогрес. О, привіт, мать! На перегонки гуляємо, чи що? Так, я не довіряю цій грі. Ну, окей. О, тунельчик! Давненько не було. Давненько не було, кажу. Що то новенького. Взагалі не було, якщо чесно. Що це світиться? Не поняв. А що це тільки що світилось? Ви це бачили? Що це, блядь? Якісь лиця чи що? А хер його знає. Блядь! В смислі? А. <laughs> Це що за очі замість фар?
Насправді поки... Ага, не страшно. Поки не страшно. Взагалі, я, я не відчуваю страху. Оце тут надо, конечно, мансить, блін. Чим займаються дорожні служби, якщо тут такі ями, блін, ще й на мосту? Ну це жесть. Ух ти, йо-моє. Оце в мене баланс. А що, все? А, нема нікого. Хе! Легкотня. Ой, горочка, важко, важко крутить педальки. Та блін, ну серйозно, ну скільки ж можна, йо пересете. А коли тут буде чиясь голова? <laughs> Блін, це постійно повертатися, звісно, не комільфо. Не комільфо. О, ну це вже TUONELA. Це вже правильно. Ну, якщо я правильно розумію слово, значення слова. О, дружбан, привіт! Де він наблюдає за мною. Хе-хе-хе. А, це фонарик мій світить. О, дружбана, я тебе бачив з самого першого разу. Куди ти дівся? І хто ти? Зачекай мене! Будь ласка. Зачекай! Блін, а хто це? Може, це тінь наша? І ми самі себе переслідуємо, типу. А йому кажеться, що ми оця жінка в білому. Може таке бути? Може. Чому ні? Час теорій, заговорів. Ой, що за спіраль, спіральна ця дорога? Ми кудись, блін, їдем, їдем. Тунель. TUONELA, точніше. Так, щас щось можливо буде. Давай, я готовий. Мені не страшно. Я не знаю, що таке страх. Страх — це моє друге ім'я, точніше, да. Да. Я сам страх. Мене не лякати. Блять. Іди нахрен. Як ти взагалі там опинився? Ти був попереду, а тепер ззаду. Мене не, ля... не налякаєш. Бу нахрен! Хе-хе. Хто переді мною не явився, знай! Моє ім'я Страх! Що за динозавр?
Бу нахер. Та хіба це страшно? Ха! Якби вона різко вискочила, ще б ладно. А так. Ту, ту, ту. Тірекс, блін, іде. Ту, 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 ту. О, кенти, кенти, зачекайте мене! Ай. Мені здається, просто трішки тихенький звук. Надо було по погромче зробити. Можливо, із-за цього я такий хоробрий щас тут. Бо не сильно голосно. Але я нічого не виставляв, це настройки самої... самого браузера ігри. Пропустіть! Бля, мене це вже бісить. Оці пу-пу-пу-пу. Так, не врізайтесь в мене, не підрізайте! Будьте людьми! О! TUONELA. Здорово, TUONELA. Ой-ой-ой. Це ми зараз в Хогвартс підемо? Зараз буде стіна, ми в неї, через неї пройдемо і сядемо на потяг. Блін, а жалко, що Хог... Ух ти ж, блядь. Мені погано від таких е, цих розворотів. Ви що робите? Так, треба їхати посерединці. Рівно посерединці. Не дихай. Не дихай на мене, бо мене це здуває вліво-вправо. Ти що не бачиш? Мене шатає, як не знаю що. Наче я випив пів пляшки горілки. Мене шатає, як діда. А! Це що так таке, блядь? Вау. Це кінець світу? Прикольно. It's too late. Так, ну це, мабуть, уже останній заход, я так думаю. Чи вони тут безкінечні? Та ні, ігра має ж якось завершитися. Має бути якесь логічне пояснення цьому всьому піздіцу, що тут відбувається. О, здорово, пацани. Ой. Позаду вас чорна діра, ви в курсі? Вона нас всіх затягне, і ми всі помремо.
А ви чотири типу всадника, да? Апокаліпсиса. Ну там чума, смерть, голод, війна. Всі діла. Ну ви дивіться, за, за вами можуть вінчестери прийти, і вам буде не солодко. От як оце контрить, блядь? Оцю чорну диру. Її ж не законтриш. О, вихід. Блядь. В смысле, блядь? Опять ти. Там позаду неї хтось є. Ух, як страшно. Як страшно. Ха-ха! Це дівчинка, типу, да? You do not belong. А нас відпустили, да? Дякую. Я не проти. Оба, ниряєм! Так, спіралька. Так, і давайте, подавайте нам розкриття сюжету в стилі е, цього Крістофера Нолана. Або як. Е, хто там ще такий? Відомий. Ой. А. Єбать! Крістофер Нолан! Ти відпочиваєш сьогодні, братан. Тут сюжет похлеще. Тобто ми збили дівчинку на велосипеді. І це все нам здавалося на, на ну, сумління, вина, відчуття вини і так далі. Йо пересете, як це. Оце поворотик, конечно, да, я не очікував. Я насправді рофлив на рахунок якогось сюжетного розкриття в стилі Крістофера Нолана. <laughs> Оказується, тут непогано, так непогано. Звісно, на Оскар не тягне, але доволі непогано, непогано. Да, ця гра коротенька, як я і казав, але... але... прикольна, але не страшна. Ой. Як на мене. І бачите, я ж трошки позіхаю, засинаю, бо не було нічого страшного, на жаль. Хоча я очікував якихось кращих скрімерів, там було парочка, що я там закричав, але ну то таке, то не, не рахується. Я вважаю, що можна це навіть відмінусувати і не зараховувати. Окей.
Напишіть в коментарях, скільки разів ви е, злякалися. Якщо ви злякалися більше е, нуля, тобто один раз, значить ви програли, а я виграв. Да. Окей, е, дякую, <laughs> що дивилися дане відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, е, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також е, підписуйтесь на мій Telegram-канал, на інші соцмережі, щоб не пропускати е, самі свіжі новини по стрімам і так далі. А, до речі, планую стрім. Да, бо щось геть закинув стріми, треба повертатися до них. Да, по- все, вся інфа буде в Telegram. Тому підписуйтесь. Також, е, також бажаю вам мирного неба, допомагайте Збройним силам України. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.